Та він молодший від тебе на десять років. Я тебе не розумію, мамо. Про що ти взагалі думаєш? Заявила мені моя донька Лариса. Я у п'ятницю ходила в кіно з одним чоловіком, і там за випадковим збігом обставин зустрілася зі своєю донькою, яка привела дітей на мультик. Спочатку я хотіла від неї втекти, зробити так, щоб вона мене не побачила і щоб не було зайвих розпитувань. Але мені не вдалося цього зробити, бо мене помітив старший онук. Підбіг до мене із словами: «Бабусю, а що ти тут робиш? Мамо, а бабуся з нами на мультик піде?» Тут же й донька підійшла, привіталася. Мені було нікуди діватися, і я познайомила їх з Сергієм. Донька посміхнулася, сказала, що їй дуже приємно, і вдала, що нічого не сталося. Але я по виразу її обличчя побачила, що вона приголомшена тим, що побачила. Ми розійшлися кожна по своїх сеансах. А вранці, ні світ, ні зоря, Лариса мені телефонує. «Мамо, ти геть розум втратила. Скільки йому років? Ти в свій паспорт дивилася? А перед онуками не соромно?» Стала обурено вона мене картати, не даючи мені сказати жодного слова. Ларисо, припини. Сергій молодший від мене всього на десять років, і я не приховувала від нього свій вік. Це його вибір. Зрештою, а тобі що до того, з ким я проводжу час? Спробувала я поставити дочку на місце. Ти жартуєш, мамо? Та це відразу зрозуміло, що цей молодий чоловік з тобою через квартиру. Не думала я, що ти така наївна, каже Лариса. Вона розійшлася, що такою розлюченою ще ніколи не бачила. Я задумалась, невже Сергій зі мною і справді через квартиру? Мені п'ятдесят три роки, доньці тридцять. Лариса у мене єдина дитина. Вона вийшла заміж і живе з чоловіком і дітьми окремо. У зятя була своя двокімнатна квартира. На початку їхнього сімейного життя їм було цього більше, ніж достатньо. Але зараз у них двоє дітей, хлопчик і дівчинка, і донька розуміє, що рано чи пізно їм треба буде розширюватися. Я сама живу в трикімнатній квартирі. Це житло в свій час придбав мій чоловік, який їздив на заробітки. А до того ми жили взагалі в однокімнатній квартирі. Та що я, як ніхто, розумію, що значить тулитися всім на купі. П'ять років тому не стало мого чоловіка, і я тепер живу одна. Я пропонувала зятю, щоб він їхав за кордон разом з бригадою, з якою працював мій чоловік, але зять не захотів. У нього тут непогана робота, і він не хоче її втрачати. Наполягати я не стала, справа їхня, як вони вирішуватимуть своє житлове питання. Та тепер я розумію, що вони збираються вирішити все дуже просто – переїхати у мою трикімнатну квартиру. Про це мені Лариса сама сказала. Вона так хвилюється, що Сергій мітить на моє житло, що пропонує, щоб я уже зараз зробила дарчу на неї. Мамо, ми з сім'єю переїхали б у твою квартиру, так для всіх буде краще. Тоді ти сама побачиш справжні наміри свого Сергія, каже. Добре, відповідаю. А я куди? У вашу двокімнатну? Навіщо тобі таки, такої великої квартири? Лише зайву комуналку оплачувати. Мамо, ми знімемо тобі однокімнатну квартиру. Цього буде тобі одній дос- достатньо. Лариса говорила так впевнено, ніби вона вже давно все вирішила.
Якби не цей випадок в кінотеатрі, то я б навіть не підозрювала, які грандіозні плани виношує в своїй голові моя донька. Я ще працюю, добре заробляю, сама себе забезпечую і можу оплатити комуналку за свою трикімнатну квартиру. Так що в плані фінансів у мене все добре поки що. Е, виглядаю я теж непогано, мені рідко коли дають п'ятдесят, тому на десять років молодший Сергій і звернув на мене увагу, бо він не відчув такої різниці у віці. А коли я йому про все чесно розповіла, він відповів, що це не проблема. Зустрічаємося ми вже майже вісім місяців. Нічого серйозного, плануємо поки просто разом проводити вільний час. Сергій давно розлучений, має двадцятирічну доньку від першого шлюбу. Про свої стосунки я нікому не розповідала і мовчала б і далі, якби не цей випадок. Тепер питання про оформлення квартири дарчої на мою доньку стоїть дуже гостро. Лариса наполягає на тому, щоб я зробила це негайно, поки майно не сплило в чужі руки, як вона сама каже. Що мені робити, я просто не уявляю. Відчуваю себе підлітком, який проштрафився. Але якщо так подумати, то що я зробила не так? Дайте слушну пораду, як мені бути?